Мої вітання. Час новин на телеканалі Лтава. Коротко про головні події випуску. Доступні ліки. З нового року МОЗ планує розпочати повне або часткове відшкодування вартості препаратів для лікування цукрового діабету, серцево-судинних захворювань і бронхіальної астми. Охоронець музею-заповідника Миколи Гоголя не зупинив нападників. Шість підручників ніжинського періоду могли вкрасти на замовлення колекціонерів. Допомогти так легко. п'ятсот студентів із двадцяти трьох місцевих вищих навчальних закладів збирали кошти на лікування хворого студента, вальсуючи. Майже чотири мільйони гривень цього року виділять з обласного бюджету на реалізацію проєктів розвитку та територіальних громад Полтавщини. Ці кошти розподілять між п'ятдесятьма переможцями конкурсу з двадцяти чотирьох районів.
Придбати контейнери для роздільного збору сміття на території трьох сільських рад. Таку ідею на обласний конкурс розвитку територіальних громад подав сільський голова Мачух Валерій Білокінь. На втілення проекту у життя потрібно близько шестисот тисяч гривень. Сподівається на співфінансування.
Це необхідно для того, щоб люди не викидали сміття в лісополоси, в яри, а для того, щоб це все було централізовано, утилізовано. І я думаю, що це дасть великий, велику користь для того, щоб наше навколишнє середовище було чистим, охайним, затишним.
А от Книшівський сільський голова Тетяна Мілька говорить, місцева амбулаторія потребує капітального ремонту. Потрібно встановити енергозберігаючі металопластикові вікна й утеплити фасад приміщення. Тим паче, за словами пані Тетяни, у селі давно перейшли на альтернативний вид палива – електроопалення.
Метою цього проекту є збереження електроенергії. Коли буде застосовуватися опалення, в основному ночі опалюється по низькому тарифу, нам треба, щоб стіни цю, це тепло не випускали, коли вже прийде персонал, там відповідно в час пік він відключається автоматично це опалення і знову включається, коли є напівпік.
Обласний конкурс проєктів розвитку територіальних громад Полтавщини існує шість років. За цей час реалізували сотні ідей. На розвиток населених пунктів з обласного бюджету виділили близько восьми мільйонів гривень. Серед головних напрямків реалізації проєктів – впровадження енергозберігаючих технологій на об'єктах соціальної сфери, будівництво водогонів та вуличного освітлення. Чим цікавіший проєкт, тим більші шанси на перемогу, зазначив голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький. Один із таких подали у Решетилівській сільській раді.
десять чи вісім сільських рад об'єдналися для того, щоб провести високошвидкісний інтернет, В кожну, в кожне село. Оцінивши цей проект, проект джі ай зі німецький, вони беруть це на співфінансування і фактично коштів обласної ради тут не буде.
Загалом на конкурс подали вісімдесят один проект з двадцяти чотирьох районів області. Перемогли п'ятдесят ідей. Ольга Боцула, Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини.
Доступні ліки – так називається проект, який МОЗ планує розпочати з першого січня дві тисячі сімнадцятого року. Він передбачає реімбурсацію, тобто повне або часткове відшкодування вартості препаратів для лікування цукрового діабету, серцево-судинних захворювань і бронхіальної астми. Лікар призначатиме пацієнтові медикаменти з затвердженого Міністерством охорони здоров'я переліку. Їх за рецептом видаватимуть в аптеці безкоштовно або за півціни. У Полтавській області мережею таких аптек буде «Полтава Фарм».
Коли буде виписуватися безпосередньо, лікар виписав і в онлайн воно попадає в фармацевтичну компанію, які будуть заключені договори.
Захистити інтереси на Полтавщині за шість місяців хочуть реалізувати проект забезпечення прав внутрішньо переміщених осіб. Програма діє за підтримки Фонду посольства Сполучених Штатів Америки. Жителям Криму, Луганська та Донецька планують надавати консультації з питань забезпечення державних прав. Міста реалізації проекту – Полтава, Миргород, Горішні Плавні. У обговоренні програми у Полтавській облдержадміністрації самі переселенці участі не брали. Нагадаємо, за два роки антитерористичної операції на Полтавщині офіційно зареєстровано близько тридцяти тисяч внутрішньо переміщених осіб.
Якщо раніше внутрішньо переміщені особи по приїзді сюди мали фактично однакові питання, це питання житла, гуманітарної допомоги, власне кажучи, і допомоги першої консультативно-правової, то зараз потреби їх змінюються. Зараз вже стають у них потреби більш такі, які маємо ми, як звичайні громадяни. Зокрема, це і навчання, це робота, це обслуговування у медичних закладах.
Минулої доби підтримувані Росією бойовики двадцять один раз обстрілювали позиції українських військових. На Маріупольському напрямку стріляли по Мар'їнці, Красногорівці, на Луганщині під обстрілом із мінометів, гранатометів і кулеметів опинилися Новоолександрівка, Трьохізбенка, Балка Кошарна, Кримське. На Донецькому напрямку застосовували міномети, гранатомети, великокаліберні кулемети біля позицій у районі Авдіївки та Луганського, твердить штаб АТО. Шість підручників ніжинського періоду вкрали невідомі у музею-заповіднику Миколи Гоголя у Шишацькому районі. Матеріальну цінність книг поки що встановлюють, а крадіїв шукають. Подробиці розбійного нападу нам розказали музейники та поліція.
На охоронця музею-заповідника Олександра Миколайовича напали приблизно о пів на четверту ночі. Коли чоловік обходив територію, побачив трьох людей у масках.
Здійснили напад на нього, повалили на землю, завдали тілесних ушкоджень, потім зв'язали, проникли в приміщення музею.
У охоронця відібрали телефон та ключі. Один із нападників залишався з ним на дворі. Невідомі всередині музею викрали шість книг. Одна вісімнадцятого століття, решта дев'ятнадцятого. Ці підручники не належали письменнику чи його родині, але мають історичну цінність.
Це підручники, за якими навчалися гімназисти в Ніжинській гімназії вищих наук в той період, коли навчався там Микола Гоголь. Це книги того періоду, коли він там навчався.
Також злочинці взяли акварельний портрет та карикатуру. Матеріальну цінність викрадених речей працівники музею назвати не можуть. Експертна оцінка з'явиться згодом від компетентних органів.
І вони цінні, перш за все, для колекціонерів. І колекціонерів не просто книг, а саме тих колекціонерів, які можуть колекціонувати підручники.
Правоохоронці розслідують злочин. Винуватцям загрожує від семи до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Кримінальне провадження відкрито за частиною третьою статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України. Це розбійний напад з проникненням у помешкання або інше приміщення. В рамках цього кримінального провадження призначено ряд оперативно-слідчих заходів, які зараз і тривають.
Національний музей-заповідник Миколи Гоголя розташований на місці маєтку родини письменника, де минули дитячі та юнацькі роки автора «Вечорів на хуторі біля Диканьки». Ірина Соляник, Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини.
У Гадячі зняли карантинні обмеження, пов'язані з африканською чумою свиней. Рішення про це прийняли на засіданні районної протиепізоотичної комісії, повідомляють на сайті Гадяцької райдержадміністрації. Наглядачі виявили кілька причин, щоб зняти обмеження. Минуло сорок днів після загибелі свиней у школі-інтернаті імені Кочергіна. Комплекс заходів щодо ліквідації вірусу чуми виконали, а нових спалахів захворювання не виявили. А от карантин на підприємстві «Маяк» у селі Соснівка Гадяцького району, де знищили усе поголів'я свиней, триватиме до чотирнадцятого грудня. На Полтавщині викрадають іномарки з подвір'їв власників. У селі Копили працівники поліції затримали зловмисника, який угнав у односельчанина машину.
Близько десятої години вечора житель села Копили вийшов на подвір'я і не знайшов там свій «Фольксваген». Чоловік одразу звернувся до поліції. Патрульні помітили вказану машину на дорозі вже через кілька годин.
Водій даного автомобіля намагався е, втекти, але під час нетривалого переслідування даний автомобіль був нами зупинений та водій був затриманий.
Власник автівки вдячний працівникам поліції за оперативність.
Вызвали полицию, Э, Сработали хорошо, нашли машину ребята. Вот это приехала забрать. Пропала в начало десятого, а нашли уже в ночью.
Викрадачем виявився двадцятивосьмирічний мешканець Копилів. Чоловіка раніше вже судили за розбій та крадіжки.
Угнал машину, ночью катался, задержали работники полиции.
За вчинений злочин підозрюваному загрожує покарання від п'яти до восьми років позбавлення волі.
Куди вступати? Вже розмірковують майбутні випускники. Варіанти вибору бачили наші журналісти на відкритті виставки «Полтавський абітурієнт дві тисячі сімнадцять». Найбільше в українських студентах зацікавлена Польща.
Директор виставкового центру Сергій Семізаров розповідає, виставка – це дзеркало тієї галузі, яку вона представляє. Скільки держава надає уваги освіті, видавництву та розповсюдженню книг, так це відображається на виставці «Полтавський абітурієнт».
Ця виставка проходить уже, е, е, мабуть, чотирнадцята чи п'ятнадцята навіть. Хочу зауважити, що е, ну, не всі, навіть полтавські вузи чомусь вийшли, тому що, може, їм здається, що їх і так достатньо знають.
За півроку вузи отримали інформацію про дату, заходи та конференції, які проходять під час осінньої презентації. Кожного року місце проведення виставки незмінне – Полтавська обласна бібліотека, яку часто відвідує студентство, каже організатор.
Готуються і учасники. Е, готуються заздалегідь, не за один місяць. Е, вони приїжджають сюди вже е, з матеріалами, які найбільш повно могли би розказати про їх заклад.
Процес вступу до вишу залежить від конкретного університету. Цього року до Полтави приїхали представники одинадцяти польських закладів, серед них як технічні, так і гуманітарні.
Тут представлені польські університети, які беруть участь в програмі Study in Poland. Ми приїхали з різних міст Польщі, щоб розказати українським абітурієнтам, як можна навчатися в Польщі, де можна навчатися, як виглядає процес рекрутації.
Ціна, між іншим, залежить від мови навчання, розповідає міжнародний спеціаліст із Польщі Ольга Вишневська.
Польською мовою ціна за семестр приблизно вісімсот євро, англійською трошки дорожче.
Анна Коростельова – студентка п'ятого курсу. Сьогодні прийшла представляти Полтавський інститут економіки і права. Розповідає, їхній виш вважається одним із найбільших на території країни. Вартість річного навчання стартує від п'яти тисяч гривень.
Також у нас є спеціальності на базі коледжу. Якщо абітурієнти зараз не здають знов, у нас діють спеціальності без ЗНО, тобто вони можуть навчатися, такі, наприклад, як педагог жестової мови, покоївка.
Регіональний менеджер Яна Бініджі представляє компанію «Атлас», яка допомагає навчатися абітурієнтам у більше ніж п'ятнадцяти країнах світу. Каже, з їхньою допомогою кожного року за країни виїжджає приблизно сто п'ятдесят — двісті майбутніх студентів.
У нас є, так скажемо, два варіанти роботи. Якщо це країни, де освіта є не безкоштовною, ну, наприклад, Англія, С Ш А, Канада, Австралія, там ми заключаємо договори напряму з університетами та коледжами, тому у цьому випадку наші послуги безкоштовні. Якщо ми допомагаємо вступити до державних вишів, де навчання є безкоштовним, там, наприклад, Німеччина або там Чехія, тоді наші послуги вже відрізняються від того, що саме потрібно людині.
Тож куди вступати, треба вирішувати заздалегідь. Валерія Рибалка, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини.
шістнадцять юних інформатиків взяли участь у обласному конкурсі інформаційних технологій. Розв'язання задач, програмування алгоритмів та створення веб-сайту – основа конкурсної програми. Що приготували учасники, дізнавалася Карина Москаленко.
П'ять команд із Кременчука, Полтави, Хорольського та Глобинського районів демонструють свої знання та творчий підхід до роботи на щорічному конкурсі інформатиків.
Ми проводимо цей конкурс для того, щоб діти якомога більше змогли зрозуміти, узнати, що стосується на сьогоднішній день інформаційних технологій. Інформаційні технології, вони просто так не відбуваються, бо для цього є підґрунтя це технічних і математичних наук.
Конкурс має два етапи – написання контрольних робіт та захист домашніх завдань у трьох номінаціях – веб-дизайн, програмування та офіс-менеджмент. Артем Данилейко бере участь в останній. Каже, окрім шкільного курсу інформатики, багато вивчає самостійно.
Для перемоги треба вміння працювати з комп'ютером, саме знання цих програм – це саме передове. Ну, і, можливо, трішки удачі.
Одинадцятикласник Андрій поглиблено вивчає інформатику з дев'ятого класу. До подібних конкурсів звик. На змаганнях демонструє свій рівень в середовищі офіс та представляє Кременчук.
Нестандартний підхід до переходу по слайдам, і взагалі моя презентація не виглядає як презентація. Це більше похоже, схоже на якийсь інтерактивний, інтерактивний додаток для індивідуального проходження по Кременчуку.
Наталія Кіндякова привезла на конкурс п'ять учасників. Говорить, що її вихованці вже перемагали на змаганнях. Цьогоріч підготували проект веб-сайту «Мої захоплення».
На веб-технологіях, там, де були світ моїх захоплень, то, наприклад, один з учнів привіз сайт, присвячений робототехніці.
У нас на предметі технології діти складають роботів, програмують роботів, і тому от сайт присвячений саме цій темі.
Співорганізатор конкурсу Павло Білокур говорить, що ринок ай ті-технологій затребуваний як в Україні, так і в світі, тому школярам потрібно опанувати базу.
Если сейчас дети изучат информационные технологии, получат правильные навыки, будут участвовать в таких конкурсах, чтобы показать тому, чему они научились, посмотреть на своих сверстников и, скажем, такой опыт, да, громадный получить сейчас, в дальнейшем это даст им и развитие, и работу, и карьеру.
Переможці змагань захищатимуть честь Полтавщини на всеукраїнському конкурсі інформаційних технологій. В області турнір проводять із дві тисячі третього року. Карина Москаленко, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини.
Економісти, судові експерти, ведучі. Жінки різних професій змагалися на дев'ятому конкурсі «Пані Полтавщина дві тисячі шістнадцять». Тут же кращих обирали і на дитячому фестивалі «Осінній калейдоскоп». У Полтавському міському будинку культури вперше два щорічних дійства провели разом. Спостерігали за святом розуму і краси і наші кореспонденти Анастасія Красносвободцева і Сергій Коломієць.
Я загадка, незвіданість, ескіз, рожеві сни і мрії кольорові.
Вірші, пісні, хореографічні постановки. Місяці підготовки і удосконалень, щоб нарешті засяяти на сцені. Сім жінок і десять дітлахів – учасники об'єднані двома конкурсами «Пані Полтавщини» і «Осінній калейдоскоп». Розпочали з панянок. За програмою в них чотири виходи.
Другий у нас буде візитка, перший у нас моя тимова калинова, третій – це у нас осіння пора року дощова, і четвертий – це дефіле. Ми покажемо свою вишуканість як жінки, панянки, продефілюємо, нам будуть дарувати квітку. Ну, от саме по тим критеріям і будуть нас оцінювати. За оригінальність, за вишуканість, за те, що ми такі є.
Фестиваль «Пані Полтавщини» – такий собі трамплін до міжнародних та всеукраїнських конкурсів. Організатори говорять, дійство допомагає жінкам повірити у власні сили, досягти успіхів у бажаному. Цю думку розділяє ведуча фестивалю, віце-пані дві тисячі чотирнадцятого Оксана Слівінська.
Це дуже гарний досвід для вдосконалення самої себе. Після цього конкурсу просто неможливо стояти на одному місці. Хочеться постійно вдосконалювати не тільки свої творчі здобутки, але і в професійному плані теж.
Уперше на жіночому конкурсі категорія представниць поважного віку.
Титул «Неперевершена пані» отримала Тетяна Задорожна, а ось шляхетною пані стала Олена Кульчій. Акторка театру «Анастасіс», учасниця хору «Оберіг», поетеса і музикант. Для Олени Михайлівни творчість – невід'ємна частина життя.
Взагалі співала колись у школі, в юності, а зараз до цього всього повернулася чотири роки назад. В театрі я спочатку була глядачем довгий час, а зараз півтора року я беру участь в спектаклях, у мене вже сім зіграних ролей.
Пані Полтавщини дві тисячі шістнадцять журі обрало економіста Юлію Куркіну. Володарями гран-прі осіннього калейдоскопу стали Кирило Кришталь та Ярослава Воронцова. Анастасія Красносвободцева, Сергій Коломієць для Полтавських телевізійних новин.
Бальні сукні, елегантні костюми, краватки. Таким полтавське студентство постало на благодійному балу «Допомогти так легко». Участь у ньому взяли майже п'ятсот студентів із двадцяти трьох місцевих вищих навчальних закладів. Цьогоріч захід відзначає своє десятиріччя. Подробиці у сюжеті Карини Москаленко.
Напередодні Міжнародного дня студента полтавська молодь демонструє свої таланти та досягнення, а також долучається до благодійності. Іван та Богдана участь у благодійному балу беруть уперше. Кажуть, перш за все вирішили допомогти хворому товаришеві, а ще розширити коло знайомств.
Ми вирішили поєднати приємне з корисним. Ми вирішили і долучитися як в благодійному, в благодійній сфері, так і в, щоб повеселитись, відпочити і подивитися на інших людей, познайомитися з іншими вузами, а також почерпнути щось для себе нове.
Ідейні натхненники та засновники благодійного балу Олег Слизько та Олена Бабенко згадують, як на першому заході зібрали майже чотири тисячі гривень на лікування студентки Дар'ї Пшичкіної. Говорять, що ця подія вказує молоді шляхи вирішення життєвих проблем.
Студент приходить до вищого навчального закладу перш за все задля того, щоб стати особистістю, людиною з великої літери і розуміти усі життєві питання, які виникатимуть у нього на шляху, вміти вирішувати їх.
Благодійний внесок за вхід – тридцять п'ять гривень. Також на балу організували аукціон та кілька тематичних майданчиків, які містили скриньки для грошей.
Изначально вообще запрошення платные. Эти средства все аккумулируются, мы э, направляем их э, через благотворительный счет нашего фонда, потом на закупку медпрепаратов. Также будут размещены благотворительные боксы на мероприятии на разных точках.
Тематика цьогорічного балу – кінематограф.
Була спочатку тема Оскару, але е, вирішили кінематограф взяти, тому що десять років, скільки вже пройшло, хотілося показати всю історію цього. З цього і виплила у нас картинка, що це буде кінопоказ, типу ми показуємо всі фотографії, всі досягнення.
Катерина та Ярослав для зацікавлення публіки передяглися в героїв фільму «Аліса в країні чудес», Червону королеву та божевільного капелюшника.
Наша поява в залі викликала ажіотаж несподіваний для нас, тому ми залюбки будемо продовжувати тішити публіку і фотографуватися з усіма бажаючими.
Студенти розповідають, що до балу готувалися завчасно, враховуючи дрес-код.
Плідною працею готувалися, тому що треба було продумати і макіяж, і зачіску, і сукню. Але дивлячись на те, що сьогодні таке урочисте свято, такий бал, то вже ж сукню підбирали так, як могли.
Усі зібрані кошти підуть на лікування студента стоматакадемії Ростислава Омельяненка, у хлопця лімфома. Нагадаємо, студентський бал «Допомогти так легко» вперше провели у дві тисячі сьомому році. За дев'ять років полтавська молодь, вальсуючи, зібрала сто шістдесят тисяч гривень. Карина Москаленко, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини.
Новий президент Федерації тайквондо, договірний матч із полтавцями та наші спортсмени вчергове чемпіони України та Європи. Про все це дивіться у нашому традиційному спортивному дайджесті.
Днями Полтавщина отримала нового керівника відокремленого підрозділу Федерації тайквондо України у Полтавській області. Ним став батько чемпіонки Європи серед кадетів Аміни Розанбек Бакаєв. До цього Полтавщину більше десяти років представляв Юрій Шавиро, та у вересні він склав повноваження. Днями у місті Тель-Авів відбувся чемпіонат Європи з дзюдо серед молоді. Єлизавета Каланіна із Кременчука завоювала там бронзу у ваговій категорії сімдесят вісім плюс. На шляху до півфіналу Єлизавета здолала угорську спортсменку М С Карпаті. У півфіналі поступилася Івані Сутало з Хорватії. У Києві на міжнародному турнірі з армреслінгу «Олімпія Open Cup» традиційно була чимала делегація з Полтавщини. Двоє спортсменів здобули нагороди. Лілія Занько з Полтави друга в абсолютній ваговій категорії серед жінок. Срібло також у Романа Мантики, вагова категорія до вісімдесяти кілограм. Лубенський волейбольний клуб «Фаворит» у третьому турі чоловічої волейбольної суперліги України двічі поступився Дніпру з одноіменного міста. У першому матчі земляки ледь не вирвали перемогу, проте обидва матчі програли з рахунком нуль три. Гра дев'ятнадцятого туру першої ліги між маріупольським Іллічівцем та горішньоплавенським гірником «Спорт» підозрюють у тому, що він був договірним. Приводом для таких висновків стала рекордна сума ставок, що поставили на результат поєдинку. До стартового свистка матчу на біржі ставок Betfair було близько тисячі доларів. За вісім хвилин матчу обсяг ставок виріс у сімнадцять разів. До кінця зустрічі сума ставок складала понад двісті сімдесят тисяч доларів. Матч був обурливим договірняком. Вони підлаштували все – перемогу гостей в першому таймі і господарів в матчі. Огидно, висловився голова компанії, яка займається моніторингом договірних матчів, Франческо Баранка. Нагадаємо, у турнірній таблиці команди різнополюсні – гірники-аутсайдери, маріупольці – лідери.
Наш час в ефірі вичерпано. Вдячна за увагу. Всього найкращого!
Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується хмарна з проясненням погода без суттєвих опадів. Вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі мінус один шість, а вдень від двох морозу до трьох тепла. У Полтаві вночі мінус три п'ять, а вдень від одного морозу до одного тепла.